Вітаю! Мене звати Дарина і я менеджер з нерухомості будівельної компанії GAZDA. Ми знаходимося на будівництві Grand Hills. Давайте поглянемо, як змінився наш панорамний комплекс за 2023 рік. У першій секції комплексу на початку року мурування зовнішніх та внутрішніх стін було виконано на 20%. Сьогодні воно повністю завершено. Влаштовано індивідуальні вентиляційні канали у кожній квартирі. На 100% завершено стяжку комерційних приміщень на першому та другому поверхах. На 100% влаштована система водопостачання та водовідведення у квартирах. У щиток заведено електрокабель та слабострумну мережу. У квартирах тут залита стяжка з улаштуванням теплої підлоги та додаткової звукоізоляції. На 90% завершено влаштування даху. Тут також змонтовано усі енергоефективні віконні конструкції. У другій секції комплексу з початку року розпочато та завершено будівництво монолітного каркасу на 7 надземних та 2 підземних поверхи. На 80% завершено влаштування даху. Також тут змонтовано всі віконні конструкції, з яких ви можете насолоджуватись неймовірними краєвидами щодня. З 0 до 100% завершено мурування зовнішніх та внутрішніх стін будівлі, а також влаштовано індивідуальні вентиляційні канали у кожній квартирі. Поштукатурено 100% житлових комерційних приміщень та місць загального користування. У квартирах залита стяжка з улаштуванням теплої підлоги та додаткової звукоізоляції. У третій секції комплексу з нуля завершено будівництво монолітного каркасу на 8 поверхів. Також завершено мурування зовнішніх та внутрішніх стін будинку. На 50% залито стяжку в квартирах з улаштуванням теплої підлоги і додаткової звукоізоляції. На 80% завершено влаштування даху. Загалом у комплексі на 50% заведено зовнішні мережі. Викладено 45% бруківки біля першої секції і розпочато викладення біля другої. Вже сьогодні тут прокладають мережу відеонагляду та систему центрального доступу. Здачу житлового комплексу Grand Hills вже заплановано на початок цього року, тому запрошуємо вас у відділ продажу обрати найкраще планування за найвигіднішими цінами. Місто Ужгород, вулиця Мальовнича, 2.